Душа болить, біль розриває груди, з очей вже не сльози, кров тече. Допоки ця біда так мучити нас буде, а в серці так вогненно щось пече. Земля здригається від гуркоту снарядів, усе навкруг палає, все горить. Горить там сіножать, що на леваді, ніхто не може жах цей зупинить. Пишний цвіте, буйний саде, нація велична, за що орда московськая тебе отак нищить? За що глумиться, вбиває, палить і руйнує? Це нам отак свою любов вона пропонує. Та ні, ворожа сило, не здолаєш, не знищиш наш козацький рід. Скоріше ти сама сконаєш, хоч і лишаєш тут свій чорний слід. Стають на захист юнаки й дівчата, щоб ворог не зумів пройти, щоб чорних круків відігнати і рідну землю зберегти. Проводжає сина мати, що йде воювати, і дружина чоловіка, сестра свого брата. У стрій стали гордо й гідно юнаки й дівчата. Цих соколів гарних, славних повік не здолати. Захисники, захисниці, гордість українська, наша славна й нездоланна армія велична, вам уклін низький, молитва і подяка вічна. Скоро хмари розійдуться, і сонце засяє. Наша рідна Україна ворога здолає, бо на варті миру, правди стоїте ви нині. Відстояти необхідно цілісність країни. Перемогу відсвяткуєм в широкому колі. В ваших руках, дорогії, України доля.